Чергова поїздка по Хмельниччині. Зараз ми з моїм товаришем видвинулись з міста Острога в сторону Шепетівки. Просто бліц. Поїздка на Святе озеро, поїсти смаженої колбаски і по домам. Так, є на Хмельниччині таке чудове в лісі Святе озеро. До речі, їдемо ми на двох мотах. Я на гусьоночку свому і Bajaj Boxer 150 кубиків. Ви знаєте, я вам скажу, що так нехиленько-нехиленько. Гарно мот іде. Боксер – це той мот, яким варто і треба подорожувати. Вже наслуханий я від тернопільського мандрівника Андрія, той, що привід з мотором. Ось дивіться. Чесно, у мене зараз на спідометрі, якщо видно, 75 км в час. І я дивлюся, що боксер йде налегке. А насправді в мандрівках нема чого гонки устраювати, треба просто мандрувати. В'їхали в Славуту, рухаємося вулицями. Зараз проїдемо центр Славути і прямуємо на місто Ізяслав. Саша десь поїхав дебрями. А чого ти не поїхав через центр? Ну цікаво.
Що?
Цікаво центром проїхатись.
Я не знаю, я сюди ближче, я сюди поїхав.
А чого ти виїхав раз, повернув наліво і потім пішов? Поїхали через центр.
Я в центр вже.
Одним словом, Саша веде мене єбуками, а я хотів поїхати через центр, показати вам в центрі Славути став. Ну, буде так, як буде. Таке маленьке, скромненьке містечко.
Відомий в Славуті музей, музей радянської епохи. В'їхали в ліс. Як чудово, як зараз дуже гарно в лісі. От Саша пішов вперед. Я зараз теж буду за ним навалювати. Тут дуже гарна лісова дорога. І просто така зелень насичена, трави. Отак візора піднімаєш доверху. Такий запах трав, запах лісу. Я завжди думаю, хто придумав такий великий купол для такої церкви? <laughs> Так, як я казав, зараз йдемо праворуч. Ось у нас вже є село Голики. Це шайка. Покриття непогане, але ж камінчики, пилюка. Я тільки понатирав мотоцикла, тільки його повилизував. Вже приїду додому, знов буду грязний, як чорт. Завжди, коли мию мотоцикл, потім сідаю на нього, то мені здається, що він краще їде. Тут ми завжди брали пиво, ковбасу, коли їхали на озеро. Тут також заїжджали, тут горілку брали. До речі, це останній магазин. Вже далі не буде ні магазину, ні ларьочка, нічого. Кінець вулиці, остання хата, передостання. Отут десь остання хата, а далі все. Ну що, завжди тут, коли ми їхали, був пісок і погана дорога. Баюри, води море. Так, тут треба бути обережним. Пісочок такий чималкий, значить, може носити мот. Так, доска лежала повна цвяхів набита. Це що, спеціально? Так, треба тримати колію, бо так і можна піти. Все заросше, тут машини навіть важко проїхати. Так, тут суцільний пісок. Ну що, пішли піском.
І так, Саша взяв мене на обгін. Каже, ти слабак. Зараз я покажу, як треба їхати по піску. Носить його, блін. Насправді мене також носить. Опа! <laughs> Віляє Саня кофром. <laughs> Да, тут треба бути пильним, бо це дорога, тут корінь десь від сосни вийшов на дорогу. То ще щось. Ось, бачите, як його носить. Десь чуть хапанув колесом переднім пісочок, все, далі вже пішло-поїхало. І так під'їжджаємо до Святого озера. Та-да-да-дам! Ви ж знаєте, що серце тьохкає. Я так давно тут не був. Блін, колись тут стільки багато було води. Дуже гарно, красиво. А зараз просто наслуханий, що тут просто жопа. Ну зараз побачимо. О, шашлички жарять, димком запахло. Можемо поїхати туди, а потім поїдемо туди. Давай вперед. І ось ми добралися до самого Святого озера. Як я тут давно не був. Дивися, рибак сидить, значить риба клює тут, Саш. Уявляєш?
Питаємо, що він зловив.
Зараз ми спитаємо, що він зловив, звичайно. Ну що, Саша, власне, ми біля Святого озера. Йдемо до рибака, зараз провіримо, що він тут наловив, Сань. Якщо він щось зловив, значить їдемо за вудками і будемо копати черв'яки. Ти будеш копати черв'яки, я буду ловити.
Добре.
Домовились? Але будемо кидати в одне відро. Твої карасі будуть з надкушеними хвостами, а мої з цілими хвостами.
Добре.
<laughs> Доброго дня!
Добре день. А що тут взагалі?
Добрий день вам!
Щось вообще, щось ловиться вообще?
Що ви там зловили щось чи ні?
Нічого.
Ні, ну сьогодні, понятно, а так.
Та я тут перший раз тільки.
А.
Я на хлопці ще 2 неділі назад.
Ви подивіться, які вудки. Це таке ностальжі, що вам не передати. Всі ловлять на телескопічки всякі, там спінінги круті. Чоловік прийшов, на ліщину закинув і риба клює, правда?
Ну я.
На що ловите? Покажіть, чи є черв'яки у вас. Покажіть хоч одного черв'ячка.
Кажитно, кажитно.
Ну, да, ще.
О, черв'ячок, гнойовичок, да?
Да, є там щось.
Да, червоненький такий.
Правда.
Тут риби немає, сказав директор стадіону.
Ні, щось раз кинув.
<laughs> А ось, власне, саме Святе озеро. Зараз я вам розкажу маленьку історію. Тут на самому Святому озері, на центрі водойми, є острівець. Якщо вам камера передасть, там стоїть великий десь метрів 4 хрест. Легенда тут є така. Кажуть, що в давнину, ну це легенда, це не факт, але дуже багато я разів чув, що на тому місці, на тому острівці стояла церква. І, до речі, в цьому озері кажуть, що ніхто ні разу не втопився. Так що продовжу. Там, на тому місці, стояла церква. І колись один хтось сказав, а щоб вона під землю провалилася. І так вона і провалилася. Я зараз знаходжуся біля краю води, а в минулому тут вода була аж до берегів. Ось по соснах видно, що тут вода була до берегів. Бачите, на якому рівні впала десь приблизно метрів 2 вода. Ви подивіться, яка тут водичка. Водичка чистенька, вона завжди кольором як чай. І так, чому така вода як чай? Тому що навкруги ліс, рослини. Мені здається, що вона настоюється тут просто як чай. Комарі є, я побачив комарів. Гляньте, який пісочок, яка водичка. Жаби точно тут є, а риба, я не знаю. Це ми хочемо зробити фотографію і як дурні два пхаємо мотики. Ось, все.
Саньок, <laughs> шпікачки готові. Ти ну, підсунься сюди трошки ближче.
Та нормально, я можу.
Тебе не видно.
Та добре, що мене не видно.
Не видно. Отако, о! Йолки-палки. На, подивіться, що ми їмо. Раз. Що може бути краще на природі? Отак пожарити шмат сала або колбаски. Ну що, друзі, кавуємо. Зараз п'ємо каву плавно, я йду купаюся, а потім їдемо до Саші на виноградник. Будемо дивитися, як в нього росте виноград. Може, вже дозрів.
Може.
<laughs> І так колбаски пожарили, перекусили, каву попили, відпочили. Вперед в дорогу. Дивитися Сашин виноградник. Саша має зараз показати, похвалитися своїм виноградником. І заодно прокатаємося. Так, тут знову ж такі самі дорожки, коріння, пісок. Поїдемо стежками. Класно в лісі взагалі покататися мотиком. Саша пішов, молодець. Молодець, Саньок. Головне пенька не схватити. Хоч і високий мот, але ж можна нахромитися пузом. Газку. Все, ми майже виїхали. Просто тут лісники переорали, протипожежні рови зробили. І тут приходиться виляти в лісі. А це цікаво. В будь-якому випадку цікаво. Туди заїхав, туди з'їхав, там заглох, звідти виїхати не можна. Все, поїхали, виїхали на доріжку. Я цього боксера по лісі догнати не можу. Він такий легенький, Саша їздить ним як на велосипеді.
Саньок газу дав, не хоче відставати. Його носить, кидає. І так вертаємося назад цією самою дорогою, якою їхали сюди на Святе озеро. Мені так сподобалося оця її кривизна. Люблю такими вулицями їздити в селі. І так в'їхали в село Радошівка. І під'їжджаємо до будинку Сашиного. Зараз будемо дивитися виноградник. Сільські дорожки, село. Оба. О, покошено все, чітко. Все покошено. Видно, що господар тут є. <laughs> Так. Бачу.
Це Аркадія.
Аркадій.
Це, мабуть, Молдова. Він синій, але не знаю, чи Молдова, чи ні.
Одним словом, будеш з виноградом.
Оцей під цим углом саме краще росте. Чи це що тепло від цього йде? Ось цього.
Да, да.
Бачиш він?
Воно, виходить, дерево акумулює. Ну що ж, виноград подивилися, як в Саші росте, все супер. А зараз пора їхати додому.